Війна для, особисто для мене почалася рано вранці. Позвонили друзі, попередили, що почалася війна, я не повірив у це питання, але все-таки вона почалася. Ну, правду кажучи, злякалися, то що рідні, близькі почали переживати за рідних, за близьких. Одеса, дочка, обстріл Одеси, великих обласних центрів. Звичайно, звичайно, злякалися. Це хто не боїться, я не вірю, що хто не боїться війни. Війни бояться всі. Так само і ми, ми теж її злякалися. Спочатку обговорювалася на місцевому рівні інформація, як де хто відбувається, якісь новини, куди орки доїхали, де вони знаходилися, де колони йдуть, новини по інтернету, по телебаченню новини. Збирали інформацію, їхати, не їхати. Спочатку війна якби нас проходила боком, вона нас не, не зачіпала. Ну, ми і планували залишитися тут. Но коли вже це все питання почалося більш-менш, не більш-менш, а більш масштабніше, почали продвигатися до Миколаєва, там в сторону Кривого Рога, почали нас обходити з, з двох сторін. Більш масивніші почали йшли йти колони через нас, більш вже там почалося це все питання відбуватися, і ми вирішили виїжджати відсюди, тому що стало вже це питання, це все нестерпне, це все стало. Перше, що вони зробили, це я особисто бачив на свої очі, заїхали, все, тут у нас магазин поруч з нами. Ну що, вибивають двері живосилом, виривають, стукіт, грюкіт, молотки, ломи, все повиривали, продукти повиносили, якісь речі там повиносили, ящики, хліб, все просто насипом позасипали в Б М П, у задні, задні двері, там висадка десанта в Б М П. Позасипали насипом той хліб, ті всі продукти, все насипом. Це я особисто бачив на власні очі. Позасипали, е- справили свої нужди і сіли на Б М П і уїхали. Отак от у нас була перша наша колона, коли зайшла до нашого села. Тому що приїжджали до мене, особисто до мене приїжджали три рази, робили обшук у мене, особисто в мене. І рано вранці приїжджали, і вечором, і днем приїжджали, три рази були. Четвертий раз вони приїжджали без мене, то вони вирвали двері, я їх навіть не бачив, як вони приїхали. Ну, я не, не... Ну, перерили все. Ну, осколки прилітали, то дуже здорово, навіть цю лампочку і ту розбили. А так ось, ось в двері прилетіло в осколки. І, і летіли вони, коротше, і оттуда вони залітали, тому що ось, ось є Стіна, стіна пробита від осколків. І оттуда летіли, і з тої сторони також осколки е, летіли. Вікна, от тут ось ці вікна, рама ось вирвана, там стоїть воно, то вона дуже, звісно, вона та рама, ну вона рама взагалі, вона аж там аж валялася, на, на тій стороні вона дуже там далеко валялася. Е, ці ось позривали, там е, пол позривали, що вони, я ж кажу, що вони там шукали, коротше, я не знаю, що там ці. А так, в принципі, то хата побита, не так, що здорово. Коли криша вже була, дощі на сильні дуже були, коли криша була розкрита, були дощі, тут потолок упав трохи, і там на кухні, там, там кухня була, там теж вона там трохи упав е, потолок. Дуже здорово будинок побили. В гараж прилетіло, там гараж розбили. Коли хлопці почали ремонтувати кришу, то сказали, що ми не думали, що це там навіть доски там ті всі побиті, то доски міняли. Стікла, кришу там побило сильно здорово. Там кухня стара, ну там потолок упав, намокло, дощі дуже здорові були. І потолок там у хаті стеля впала теж так. Була надана інформація, що є програма «Пліч-опліч». Кіровоградська громада до нас заходить на нашу іменно Малу Олександрівку, заходить Кіровоградська громада, то в першу чергу вже раз там є відновлення, може там воно буде, ну може буде пізніше, то ми це все питання зв'язалися ми там із тими всіми керівниками, хто, ну, хто представники цієї Кіровоградської громади, там пліч-опліч цю програму вони тут у нас проводили у нас на нашій території села. Хлопці приїхали, дуже швидко, оперативно це все питання зробили, зробили качественно. Не просто там зробили косметичний ремонт, а практично перекрили кришу наново усе. Криша зроблена повністю, все качественно, все дуже зроблено. Пластикові вікна поміняли. Вікна були дуже здорово побиті, не просто пакети побиті, а осколками повибивало вікна, вікна позалітали навіть там всередину в будинок. Вікна зробили, двері пластикові поставили, шифер перекрили, все дуже, дуже задоволені. Велике дякую Кіровоградській громаді за це все питання. Ну, в основному, в основному вся оця, вся, весь удар, все прийшлося на кришу і на цю сторону, на цю сторону будинку. Дуже здорово прийшлося. Вікно це ж, ну, вибите, ну, це таке ще більш-менш збереглося в такому стані. А так, в принципі, до вікна дуже здорово пострадали, тому що вікна повилітали навіть і, ну, ці форточки навіть даже вони позалітали всередину в будинок, позалітали. Двері, двері це браття наші менші повиривали, живцем вирвали двері із цього. Що вони, звісно, тут хотіли шукати. Ну, трохи ми підігнули їх, вирихтували їх трохи. А так, в принципі, вони були просто, ну, ломом вирвані двері. Можна представити, що, що було там ці. І для мене це вкрай це приємно, що хтось там заботиться, хтось там допомагає і хтось там вирішує це все питання, тому що Ну, я б його сам би, я б його не зміг би зробити. Це не так, це все просто на сьогоднішній момент. Дуже дорого по грошах, дуже дорого по, по роботі, дуже дорого. Так що дуже вдячний громаді, Кіровоградській громаді за роботу, за програму «Пліч-опліч».